Рунадня на четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Цього дня в розкладі руна Ейваз символізує захист, стійкість, трансформацію та зв'язок між різними рівнями буття. Ось що може вас чекати. Доведеться зіткнутися з труднощами або невизначеністю. Ейваз нагадує, що ви маєте силу подолати ці виклики. Процеси можуть розвиватися повільніше, ніж ви очікуєте, варто зосередитися на довгостроковій перспективі. День може стати переломним моментом для змін, що приведуть вас до нового етапу життя. Якщо з'являться труднощі, сприймайте їх як можливість навчитися та зміцнити свої позиції. Ваша внутрішня сила і інтуїція допоможуть знайти правильний шлях. Не бійтеся робити маленькі, але впевнені кроки. Руна Ейваз вказує на те, що день може бути перехідним. Він вимагатиме від вас витримки, мудрості та здатності бачити глибший сенс у подіях. Це сприятливий час для того, щоб зміцнити свої позиції, підготуватися до змін і зробити крок у майбутнє з упевненістю та ясністю.